Ну, от так завжди. Хочеш на ходу попасти і не попадаєш. А от зараз би міг в нього роздати повний магазин, але я латка. Ауч! Ауч! Ах, ви ж. М, Ні. Це було дуже боляче. Це було дуже боляче. А що, кека досі не злили? Ну, звісно. Чогось них арта дивиться там, де ворог, а наша арта в носі колупається. О, нарешті хоч щось союзники зробили гарне.